Запрошую на канал Навчаємось Разом слухати ці короткі подкасти про людей, які змінили перебіг історії. Розділ Науковці. Джон Локк. Роки життя 1632-1704. Англійський філософ Джон Локк народився в родині набожних пуритан, які бажали, щоб їхній син присвятив себе служінню Господу. Натомість він почав вивчати медицину в Оксфордському університеті, а потім став секретарем і лікарем першого графа Шефтесбері. Найбільше Локка цікавила філософія, яку він збагатив розробкою емпіричної теорії пізнання. Ця теорія стверджує, що всі наші знання є результатом досвіду. Його ідеї про будову описів і пояснень заклали підвалини сучасної методології наукового дослідження. Видатні досягнення. Розробив емпіричну теорію пізнання в період з 1670 до 1690 року.